Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Олександре, атаки ворожих дронів на столицю останнім часом, як ми бачимо, відбуваються щодня. І ця ніч також не виключення. Зараз я перебуваю на місці падіння уламків ворожого шахеду і можу сказати, що наслідки, наслідки досить масштабні. От прямо переді мною дев'ятиповерхова офісна будівля, в якій повністю з першого по дев'ятий поверхи вибито вікна, і ця будівля, певно, найбільше постраждала. А позаду мене один з гуртожитків університету, який також зазнав пошкоджень, вибито так само вікна з першого по четвертий поверхи. І зараз співробітники університету і студенти всі разом ще продовжують прибирати сміття, скло і також забивають фанерою вікна, тому що зараз на вулиці холодно.
Прокинулися в істериці, в сльозах, бо одразу така реакція психіки.
Дуже потужний вибух.
Дуже, да, тряслося, і я як відчувала потім навіть, ну, я так розумію, може, фізичні якісь явища, що потім тіло аж вібрувало секунд десять, ще оце резонувало ось ці всі, і мені здавалося, що кімната трясеться.
Внаслідок падіння уламків зазнала пошкодження будівля гуртожитку. Наразі всі служби на місці, працюємо, закриваємо вікна, двері, тому що період досить прохолодний вже наступив і попереду йдуть ще холоди, тому працюємо для того, щоб мешканці були в теплі.
Також пошкоджений і корпус університету Шевченка, який знаходиться неподалік. В ньому також, як ви можете побачити, вибито багато вікон. Давайте послухаємо, що кажуть студенти, які зараз допомагають прибирати скло і сміття.
Більшість вікон, по словам якби завідувача та місцевих працівників, більшість вікон пошкоджена або або вони зовсім вибиті.
Ми з самого ранку тут прибираємо. В основному кабінети постраждали з цього боку, який зовні. Так,
Да, з внутрішнього боку нічого нема.
ну, нічого нема.
Да.
Постраждав спортзал, де люблять студенти бути.
Да.
Перехід в гуртожиток трошки. Потім, ну, в основному зараз прибирають те, що навикидали з вікон, щоб всередині не було.
Да, на наступному тижні буде дистанційне навчання, ну, для нашого інституту принаймні, да, тому що, власне, вікна, я думаю, мають відновити за цей час.
А я хочу відмітити, що повітряна тривога в Києві цієї ночі тривала протягом п'яти з половиною годин. Наші сили оборони знешкодили всі ворожі дрони, які ем, були небезпечні для столиці. І якщо загалом проаналізувати ситуацію, то у жовтні місяці ворог випустив по Україні рекордну кількість безпілотників – дві тисячі двадцять три. І це такі підрахунки Генерального штабу Зе Ес У, тобто по шістдесят п'ять одиниць на день. І якщо говорити також про загальну ситуацію, то з початку дві тисячі двадцять четвертого року Росія випустила по нам близько семи тисяч безпілотників. І цілив ворог ними переважно по цивільній та критичній